Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 128 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 72 ворожі БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 47 ударних БПЛА на 10 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Зранку ворог масово обстріляв Херсон. Відомо про одну загиблу та 13 поранених, серед них 16-річний хлопець. Внаслідок ворожих ударів пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. Також під удар попав маршрутний автобус. На місцях працюють профільні служби. Внаслідок атаки БПЛА на Кіровоградщину виникли пожежі на кількох локаціях. За даними ДСНС, інформація про травмованих і загиблих не надходила. Триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу. Без світла залишилось 19 населених пунктів. Також Укрзалізниця повідомляє про затримку руху потягів через обстріли. Окупанти з артилерії та FPV-дронами атакували Нікополь, Покровську та Мирівську громаду на Дніпропетровщині. За інформацією ДСНС, у Павлоградському районі, а також Покровській громаді Синельниківського району БПЛА атакували об'єкти інфраструктури. Виникла пожежа. На щастя, серед людей постраждалих немає. Міністр економіки Німеччини Катеріна Райхе прибула до України з багатоденним візитом. Повідомляється, що в центрі її кількаденної поїздки стоять питання збереження та відновлення енергетичної інфраструктури України, а також розширення німецько-української співпраці в галузі озброєння. Україна зіштовхується з четвертою зимою війни. І зараз Росія посилила свої атаки на енергопостачання України, що ставить під велику загрозу забезпечення електроенергією та теплом взимку, заявила Райхе по прибуттю до Києва. Саміт Європейської ради, що відбувся 23 жовтня у Брюсселі, підтвердив готовність Європейського Союзу продовжувати фінансову та військову підтримку України у 2026-2027 роках. Відповідний документ схвалили 26 із 27 держав-членів ЄС, утрималася лише Угорщина. Зазначається, що з остаточного тексту рішення прибрали пункт про використання заморожених російських активів на користь України. У попередньому варіанті Єврокомісія мала представити план поступового використання цих коштів відповідно до законодавства ЄС. У підсумковій редакції залишилося лише формулювання, що активи Росії залишатимуться замороженими, доки Москва не припинить війну проти України та не відшкодує завданих збитків.
Президент США Дональд Трамп прокоментував заяву російського диктатора Володимира Путіна про те, що санкції Сполучених Штатів не впливають на економіку Росії. У розмові з журналістами Трамп зазначив, що не заперечує таку впевненість Путіна, але поставив під сумнів її довгостроковість. Добре, я радий, що він так вважає. Це добре. Я повідомлю вам про це через 6 місяців. Гаразд, подивимося, подивимося, як усе це спрацює, сказав американський лідер.